Номер 77 Андрій Потапов, п'ятий номер Андрій Пашков, восьмий Андрій Назаров, дев'ятий капітан Валерій Бойко, номер 13 Андрій Цілик, головний тренер Ренат Мірошніков, директор команди Роман Баликін, представник Даніл Баликін. Четверта хвилина, атака від поштарів проходить. Поштарі швидко втрачають. Сірий заграє Бесалова, той повертає. Сірий між кількох суперників. Бесалов. Бесалов проштовхує направо і направо Козлова. Козлов. Аксьонов. Низом на Сірого, той в дотик відіграє у протилежну бровку. Бесалов грає до центру. Козлов між двох опонентів. Потапов з ауту в ствір. Лисюк виставив ногу. Цілик і пішли до контратаки. Білосиня. Цілик віддає передачу. Аксьонов низом. Ще один штрафний для АТЛ. Через пас наліво. Цілик низом. Виходить, випереджаючи вісімку поштарів Андрія Назарова. Чотирьох побігають номінальні господарі. Козлов. Простріл. Нестерук приймає проти Назарова. Андрій Назаров дістав м'яча Віталія Нестерука. Є Потапов. Назаров грає на Андрія Потапова. Вийшов Лисюк. Потапов тримає паузу під удар з ближній. Яблонько. 16-та хвилина. Яблонько продовжує м'яча тягнути. Удар у ствір. Ткаченко знову. Цілик. Цілик в ствір. Проходить розіграш. Бесалов. Лівіше Сірий, удар у ствір. Назаров. І затримує суперник. Назаров продовжує далі йти. Андрій Назаров буде від... Сірий. Євген залишатиме м'яча для партнера. Йде у боротьбу. Забирає Мар'євич, Мар'євич, Мар'євич. Ну, як любить Андрій Мар'євич, друзі, по стійці він зараз пробиває. Ефектно відбивається Андрій Потапов. І ще одна атака від поштарів. Андрій Назаров. Назаров. І 1-0. Нова пошта проти АТЛ. Андрій.
Назаров завдає знову з носка, влучає по супернику. Свічку запалює Аксьонов, головою партнер скидає, ставить ногу Пашко, м'яч за Поштарям у штрафній зоні. Лисюк. Яблонько. Проходить центральним колом. Зустрічає Андрій Назаров Євгена Яблонька. Євген з лівої ноги по Поштарю влучає. Далі простріл, момент. Йде назад голкіпер. Лисюк ліворуч, передача. Аксьонов. Андрій Лисюк. Можливо, сам наважиться. Грає через партнера. Сірий. Євген Сірий під ліву. І пробиває він Ткаченка. 31. Сірий. Сірий. Іллі Нестерук, точніше, екстра лідер. Мар'євич, зараз він право контратакувати заробляє, натикається на Сірого і втрачає м'яча Андрій Мар'євич. Євген Сірий особливо не квапиться до контратаки, грає через партнера, той повертає Віталій Нестерук. Євген Сірий. Сірий, Сірий, ще Сірий. Давайте ще раз. Євген Сірий робить дубль за АТЛ 2-1. Тут зрізає Віталія Нестерука. Андрій Мар'євич у цьому підкаті. Уникнути серйозного пошкодження Віталію Нестеруку. Сірий підхоплює м'яча у краї ближнім. До нас із вами. Здорово дивляється Бесалова, далі лівіше віддає. Віталій Нестерук до гри повертається Віталій. З'явився на лаві запасних після того фолу. Аксьонов. Пройшла передача, простріл і Максим Бесалов знаходить цей дотик у чужій штрафній зоні, друзі. Перший Андрій Назаров на м'ячі. Потапов. Мар'євич. Мар'євич втрачає м'яча перед своїм суперником. Бесалов прибирає Назарова і робить прискорення. Професор, професор! Бесалов. Козлов. Потапов виставляє праву і одразу ж момент для партнера, той віддає передачу. Валерій Бойко марнує свій шанс віддати цей один гол для Нової пошти. Вже.